Люди свободи і світла, ми продовжуємо цей проект на телебаченні Кагарлицької громади. Розповідаємо про постатей, чиї життя, доля, помисли лягли в підмурівок майбутньої української держави, до незалежності якої більшість із них не дожила. Сьогодні про феномен Євгена Коновальця. Євген Коновалець – засновник Організації українських націоналістів. Він народився 14 червня 1891 року у селі Зашкові під Львовом. Містечко Жашків – це на Черкащині, а село Зашків – це на Львівщині. Вчився в гімназії і почав вчитися в Львівському університеті, навчатися праву. Але Перша світова війна. І студента юрфаку мобілізують на війну. Через рік він потрапляє у полон після великих страшних боїв на горі Маківка, у російський полон. І в російському полоні він був майже 2 роки. В 1917 році, вже після перевороту, Євген Коновалець із полону тікає. Що в нього було за плечима? Участь в Організації українських січових стрільців, національна ідея, яку він всотав з молоком матері у своїй родині. І, власне кажучи, дуже молодим він був, але дуже національно свідомим. Так от у 1917 році він із полону тікає, повертається в Київ, хлопцю 26 років. І тут він організовує Галицько-Буковинський курінь. У майбутньому він став однією з найбоєздатніших частин армії Української Народної Республіки, полковником якої стає Євген Коновалець. Тоді у Києві влада мінялася чи не щодоби, чи не щомісяця, точніше, я б сказала. І, звичайно, Українська Народна Республіка, яка була проголошена в 1917 році, опиралася на свою армію, полковником якої і був Євген Коновалець. В 1919-му армія УНР потрапляє в так званий трикутник смерті, затиснута з усіх боків поляками, більшовиками і білогвардійцями. Вони вирішили демобілізуватися. Всі потрапляють у польський полон, в тім числі й Коновалець, і поляки їх відпускають додому. Це вам не розстріл під Іловайськом москалями українського війська. Після цього Коновалець змушений емігрувати. Він живе в різних державах. У Швейцарії, в Нідерландах, у Литві, частково у Франції, тому що еміграція непроста справа, але йому одне в голові – соборність української держави. І саме Коновалець зумів феноменально утримати оті нитки розрізнених українських ідей, тому що українці і в еміграції, і за кордоном звично сварилися, оті чвари роздирали навіть національний рух. В 1929 році у Відні на засіданні Ліги націй, це було щось схоже на Організацію Об'єднаних Націй, поставало українське питання у Речі Посполитій. Так от, того ж 29-го року Коновалець Засновує Організацію українських націоналістів і стає її очільником. Ця держава, ця громадська організація довгий час отримала нитки всіх національних організацій майже по всьому світу саме завдяки умінню, знанню, дипломатії і національній ідеї, якою був оповитий Євген Коновалець. Бачачи це, Радянський Союз злякався. Євген Коновалець став особистим ворогом Йосипа Сталіна. Кілька замахів на нього здійснювало НКВД, і все безуспішно. І ось нарешті агент НКВД Павло Судоплатов зумів втертися в довір'я до Коновальця. Коновалець був романтиком і в чомусь довірливим. Він багато часу проводив із своїм майбутнім вбивцею, якого сам, по суті, і вибрав своєю долею, своїм спілкуванням. Коновалець любив шоколадні цукерки. І НКВД підготувало коробку, в яку монтувало міну під виглядом цукерок та ще й зверху із українським орнаментом, мовляв, від українських друзів. Розгорнувши ту коробку, Коновальця збив з ніг і врешті-решт знищив страшенний вибух міни. Було це у Роттердамі 23 травня 1938 року, і похований Коновалець у Роттердамі. Цим самим Радянський Союз звалив собі на голову Бандеру, а той був різкіший і більш схильний до терористичних актів. Та як би там не було, і ще сьогодні відкриваються сторінки того, як Євген Коновалець пропрацьовував українську ідею, якою він бачив соборну державу, які він бачив військові частини і військову потугу, адже він був полковником армії Української Народної Республіки. І сьогодні, 23 травня, до речі, в Україні поки що неофіційно відзначається як День героїв, День українських героїв. Такі люди, як Євген Коновалець, а учнями його були Роман Шухевич та Степан Бандера, звичайно, вони у літописі української державності, відновленої незалежності України залишаться золотими буквами на скрижалях.